Документів в Кракові на будівництво нема, документів на введення в експлуатацію будівлі в них нема, але вони працюють якось всупереч всім дозволам і всупереч закону. От така от новина у нас супер. Будемо дивитися, що далі відбудеться. Ми подали вже в поліцію. Нам просто треба пройти всі інстанції, щоб ви зрозуміли, навіщо це робиться. Ми бачимо, що це буде безполезно. Як це
Безкорисно.
просто без будь-якого результату це буде.
Сам підхід поліції, ви побачите відео, ну їм пофіг.
Да, це просто ідіотизм.
Тобто, дивіться ще раз, під шумок війни, вибачте за таке слово, під шумок, просто мабуть інше не підібрати. Доки ви там, ми там волонтеримо, ганяємо, там хлопці наші воюють, там допомагаємо ЗСУ, вони вирішили тихенько відкритися і паралельно продовжувати і далі ще якісь там ремонтні роботи.
Це просто...
Тобто це для того, щоб виділяти гроші далі з бюджету, і для того, щоб уже заробляти. Тобто там стоїть кав'ярня, туди ходять люди.
Я вибачаюсь, я вас зніму на відео. Ну як це? Ви зараз можете пред'явити документи, які дозволяють вам відкритись і вести роботу кластеру Краків, кінотеатру Краків. Я не знаю, як він називається.
Так, я не даю дозвіл на зйомки.
О.
Давайте так. Ні, ви зйомки повинні робити
Ну ми...
Можна ваші документи, будь ласка?
з мого дозволу.
Да, зараз.
Нам треба зафіксувати ваш
Зйомки на я не даю. Ні,
Зараз,
виклик.
ні, ні, ні.
щас.
Слухайте, я не даю дозвіл на зйомки.
Ви не будете казати не?
Я маю право.
Так дивіться, тут поліція.
Все.
Причому не даєте, не даєте, не даєте.
А я не хочу, я вам сказала.
Вона не хоче, вона не дає дозвіл, вона приватна особа. Чому?
Приватна особа чи адміністратор кінотеатру Краків?
Вона адміністратор.
Так це приватна особа?
Ви знімаєте нас, окей, вона не давала дозвіл на Ідіть.
Я спитаю, це приватна особа чи ні? Ну так, вона приватна особа? Вона зараз приватна? О, ідіть. Вона зараз приватна особа?
Вона ж на роботі, вона ж на
Будь ласка, ваші
Да.
роботі працює.
документи.
Що да?
Ви чуєте?
Дівчинко, ну мене Артем звати.
Як до вас звертатися?
А що зараз відбулося?
Ну вона не хоче, щоб її знімали.
Що значить не хоче? Вона має надати документи, ви розумієте? Вона прийшла на роботу. Вам хоча б.
В неї нема цих документів.
Мені так це...
Вона сказала, що вони окремо в офісі.
Вам запропонували звернутися.
Вам
Дивіться, зараз приїде слідчо-оперативна група.
2 секунди, так. Приїде, да?
Да.
Все. Просто поведінка дівчини мене
Знаходяться, як вона сказала.
Ви розумієте, ми як патрульна...
дивує дуже.
Сказала, що їх тут немає.
Це ненормально.
Все. Давайте, якби...
Так це ненормально.
Не відволікайте мене.
А.
Русанівська набережна, 12.
Скажіть, будь ласка, ця заява, вона далі куди буде відправлена у нас? Тобто ви її передаєте куди?
В управління Дніпровське управління поліції.
В Дніпровське управління поліції.
Вона реєструється в черговій частині, а також вже відправляється по ній далі на розгляд до справи.
Угу.
Да. Так, чик-чик. Було встановлено.
Ми зараз можемо подивитися, чи є в них дозвільні документи в наявності тут прямо. Тут є адміністратор присутній.
Да, в чому проблема?
Чи можете ви в них запитати, чи є в них дозвільні документи?
Ви розумієте, що це факт злочину ми маємо встановити, а ви від цього тікаєте чомусь.
Офіційно ніде вони на відповідь, офіційно вони відповідають, що в них немає. В реєстрах ніде не зафіксовано. Тому ми прийшли і питаємо.
В реєстрах зафіксовано відмову.
Приймаю заяву зараз.
Шановні, ми можемо вияснити, виявити наявність у них документів на місці?
Ну, першочергово це ми заяву приймаємо.
Як це можливо, ну, як це має бути? Ви можете дотримуватись чинності законодавства і виявити у них на місці наявність документів, які їм дозволяють проводити свою роботу?
Давайте ми будемо робити свою роботу. Давайте ми будемо свою роботу робити, а ви нам не будете указувати,
Да, давайте.
Першочергово ми приймаємо вас заяву.
правильно? Ми приймаємо вас заяву, беремо від вас пояснення.
А другочергово?
Далі вже дальше дії будемо робити.
Угу. Добре. Отже, шановні русанівці і кияни, що треба зробити, щоб вдостовірити, що здійснюється злочин, що йде порушення закону? Ми набираємо в пошуковій строці «E-Construction» і переходимо на реєстр будівельної діяльності. Реєстр будівельної діяльності – це такий список, перелік всіх будівельних робіт, які відбуваються в місті Києві, де повинна бути занесена інформація про початок будівництва, про хід його будівництва, про там, систематичні перевірки цього будівництва, а потім введення будівництва в експлуатацію. Тобто ми вводимо зараз в пошукову сторінку будівельного реєстру код ЄДРПОУ нашого підприємства, комунального підприємства «Київкінофільм». Зараз вони, по-моєму, перейменувались на кластер. Але це не важливо, у них ЄДРПОУ залишився той самий, і саме вони є замовниками нашого кінотеатру нового, нашого нового культурного центру, яким мав стати Краків після ремонту. Отже, ми заносимо його ЄДРПОУ, вставляємо в пошукову сторінку і шукаємо. Виходить у нас на це ЄДРПОУ, виходить у нас скільки 10, знайдено 10 записів. Це записи перевірки технічної інвентаризації, експертизи проекту, проектної <coughs> документації і так далі, і так далі. Це нам зараз не важливо, і тут половина з них не має стосунку до Кракова, це інші кінотеатри. Нас <coughs> бентежить от перша ця сторіночка, яка називається КВ, Перша строка. І що ми тут бачимо, коли заходимо? Ми бачимо, що це інформація про те, як КП «Київкінофільм» рік тому, менше ніж рік тому, 17.08, ось ми бачимо, 17.08.2022, коли цей реєстр був закритий для перевірки громадян, він подав повідомлення до Державного архітектурного бюро контролю будівництва. Документ такий, от він, дозвільний документ називається. І дивіться, що це за документ. Тип видача, дивіться, видача дозволу на виконання будівельних робіт. Тобто, рік тому розпорядник коштів, отримувач цих коштів, тобто кошти надсилались на це виконавче КП, і вони їх витрачали. Рік тому звернулись до Державного бюро, до ДАБІ при КМДА і хотіли оформити документи про початок будівництва. Хоча насправді початок будівництва це вересень, це серпень 2018 року, 23 серпня 2018 року. Тобто через 3-4 роки після початку будівництва вони тільки подали документ, який мав засвідчувати і мав їм дозволити почати будівельні роботи. Ось в цьому є порушення, вони самі його видали, вони самі його нам показали. Більш того, цей документ, який потрапив до ДАБІ, не був підтриманий, слава Богу, керівництвом ДАБІ, і сам директор цього закладу написав відмову у наданні дозволу на початок будівництва. Хоча на той момент кінотеатр «Краків» вже був майже завершений на 98%, як вони казали, і вони <coughs> чекали тільки дозвільних документів, щоб відкритися. Ось ми бачимо далі, хто у нас відомості про замовника. Ось виконавчий орган комунальне підприємство Київської міської державної адміністрації «Київкінофільм». Знаходяться вони на бульварі Шевченка, 3. Ось у них зроблені якісь експертизи, але щоб ви розуміли, що це за експертиза. За наші гроші, тобто ми їм заплатили гроші за будівництво, а вони ці гроші витратили на проведення цих експертиз. Замовили приватну експертизу у приватного експерта, і він зробив їм начебто експертизу там, чи проєкту, чи якихось будівельних робіт, чи ще чогось, начебто задовільну, Як ви бачите, експертизу. Технічний нагляд здійснював Кудряшов Євген Михайлович. Він теж отримав гроші від держави. Він отримав гроші від тендеру, які проводились на будівництво і на будівельні роботи по Кракову. І він є <coughs> одним з головних винуватців в тому, що допущені ці жахливі помилки, в тому, що дах Кракова протікає досі, і ми маємо зовсім не новий культурний центр. Люди приходять і можуть ризикнути своїм здоров'ям в цьому кінотеатрі зараз, який не пройшов жодної перевірки, який будувався без жодних документів. Отож, дивимось, кожен з вас може зайти на цей сайт, перевірити, що відсутні у замовника робіт будь-які документи на проведення будівельних робіт, не те, щоб на запуск чи здачу будівлі в експлуатацію. Тому міркуйте, думайте, наскільки вас обманюють, вводять в оману депутати, які кажуть, що Краків запустився, Краків відкрився і все нормально. Бажаю всім здоров'я, ми переможемо, Україна вперед, Русанівка вперед, ентузіасти на охороні законності і порядку. Всім привіт!
Керувалась комісія, чим керувались депутати під час виділення цих коштів? Чим? Якщо дозволів не було. Альо, товариші, куди ви дівали гроші?